Привіт! Мене звати Марта. Мені б не ковзатись на цьому стільчику. У мене є такі класні квіти, які я поставлю ось так перед собою. Збоку буде храпіти моя собака. До цього просто звикайте, тому що в мене французький бульдог. Місяць тому до мене в ручки потрапила ось ця маленька косметичка, в якій вся косметика, якою я користуюсь. Я не те, щоб великий фанат косметики і, в принципі, чогось на моєму обличчі. Я абсолютно не боюсь, не переживаю показати свою якусь неідеальність, або те, що в мене є прищики, або те, що в мене є синячки, або те, що в мене є нерівний тон шкіри, замученість, опущеність лиця. Коротше, моє лице абсолютно не ідеальне, воно просто лице. І все. І мені подобається деколи творити на цьому лиці, і для того я купила такий невеличкий набор косметики і купила його дуже цікавим методом. В цій косметичці українська косметика. Живучи в Польщі, я тільки пускала слинку на українську косметику і говорила собі, от коли я приїду там робити якісь документи, просто відвідати рідню, тоді я обов'язково сто відсотків накуплюсь кучу косметики. Друзі, насправді все набагато простіше. Я, будучи в Польщі, зайшла на офіційний сайт Єви, в ньому обрала товар, який мені подобається, нажала «Оплатити» і оплатила просто з Apple Pay. Із моєї польської карти мене зняло всю суму. Дальше моя подруга, яка живе в Україні, ножками дійшла до пункту Єви, тобто буквально в магазин, в який це все має прийти, забрала, віднесла на нову почту. На новій почті вона це гарненько запакувала, оформила і нажала «Оплатити при оплаті». Відправила мені, вона посилочка мені прийшла, я її оплатила. І от таким чином, не парячись про те, що як перетрансформувати гроші, які сервіси використовувати, як вона буде стояти в магазині, обирати мені відтінки, товари, тратити свій час. Я зробила все сама, оплатила все сама. Її задача була лише прийти ножками, забрати мій пакуночок, ножками піти і поставити його нову пошту. Все. І отак за плюс-мінус тиждень, якщо врахувати, поки до Єви дійшло, з Єви до мене дійшло, я отримала свою косметику. У мене немає зеркала. Да. Мені вистачає наших звичайних дзеркал вдома. Це ось там велике дзеркало і в ванні. Але так як у ванні мені було би важко фарбуватись і знімати це відео, то у нас буде з вами короткий челендж того, як я буду фарбуватись в екран свого телефону. І потім можна буде на світлі подивитись, порівняти, наскільки рівно або криво в мене вийшло.
І який получиться макіяж. Як ви бачите, у мене дуже активне висипання, плюс почервоніння біля брів, тому що я декілька тижнів, або може навіть місяців ніяк не коригувала свої брови, і це відео мене спонукнуло до того, щоб я привела їх в порядок. Я зловила певний такий короткий кризис на рахунок того, що мені знімати, як внідрити камеру в повсякденне моє життя, як викладати відеоролики не раз в місяць, а то й в два, а то й в три. І вирішила, що такий короткий відеоролик на тему макіяжу, просто поболтати, класно впишеться. І тому, якщо вам подобаються такі максимально лайтові лампові історії, то пишіть мені в коментарях, лайкайте, пишіть в Директ, куди угодно. Я вибирала між двома варіантами. Це от такий от дуже яскравий макіяж з сердечками, з яскравими відтінками там, тіней і так далі. Але перше, я хочу піти на роботу з цим макіяжем, і я не відчуваю себе <laughs> настільки комфортно в такому роді макіяжу, якщо це не тематична історія. А от наступний макіяж, який сам по собі просто звичайний нюдовий макіяж всього обличчя з класним акцентом на очі. І як ви бачите, я вибрала саме жовтий варіант, тому що мені дуже подобаються жовті макіяжі, в принципі, жовтий колір. І я тепер вагаюся, чи мені зробити на верхній повіці оці от дві стрілочки, чи мені спробувати макіяж внизу ока. Я ніколи не трогала низ ока, тому що для мене навіть не фарбувати вії моє обличчя перетворюють в максимально сумне. <laughs> Воно і так предрозположене при от, звичайному виразі обличчя на те, що в мене буде сумний вираз обличчя. А от якщо підкреслювати нижню зону, от я бачу, що на цій дівчині воно виглядає дуже так дерзко. Но зовсім не так, як воно буде виглядати, я думаю, на моєму обличчі. Але ми подивимося в ході макіяжу, чи я оберу все-таки перший варіант, чи другий. Для початку я вам покажу взагалі, що я собі купила. Вивалюємо все, що в нас тут є. Ось ця лінійка. У мене практично вся. У мене нема, напевно, фіолетового кольору, якогось відтінку розового, чорного. Але по факту в мене є абсолютно більшість оцих от гелевих олівців від Ламель. Вони для мене просто прекрасні, ідеальні. Я люблю яскравий акцент, але іменно акцент на обличчі, на якому практично нема макіяжу, і нема нічого кращого, ніж просто на очі додати цей акцент і зробити це ось цими олівцями. Просто шикарно. І в мене вони були, тому що десь років два тому, коли я була в Україні, я купила собі синенький і жовтий, і я не знала, що їх можна точити. Я пробувала це зробити, але в мене воно не виходило. І коли до мене приїхав цей оранжевий, і він був зламаний, я така, все, у мене більше нема олівчика, у мене більше нема оранжевого кольору. Я дуже сильно розстроїлась, але коли я попробувала піти його наточити, Я поняла, що він точиться і абсолютно так же само спокійно малює, дуже яскраво виглядає, класно. І чого я тоді викинула свої олівці, як тільки вони закінчились, я не знаю. Тобто буквально оця піпочка маленька зверху, типу, я її використовувала і просто викинула олівець. <laughs> У мене нема слів. У мене ще від Ellen Pro у відтінку Spicy Pink для контуру губ. Раніше я ніколи не використовувала контур для губ, тому що, ну, у мене невеликі губи. Я комплексувала на цей рахунок і вважала їх некрасивими. Ну, типу, і наші некрасиві губи малювати. Да? Ну, у мене така була логіка. І коли я зробила з ним макіяж, бо я вже трошки її тестила, да? Ну, вона місяць у мене лежить. Я не могла її залишити виключно тільки для цього відео. Я поняла, що мені подобається, і мені пасує, і взагалі дуже красиво, симпатично. Тому виганяйте свої комплекси з голови. Ось такий от від Ламель блищик для губ. Він теж дуже класний, мені подобається, і він так пахне кокосом. А ще мені здається, що Ламель стибзила у когось опакування, тому що я десь на просторі інтернету бачила похоже упакування з зеленою кришечкою. Я замовила собі ось такий консилер і ось таку туш, ну, це база. Ось ці от бі бі Blush від Ламель. Дуже класні, вони мені дуже сподобались. Єдине, що мені поки що важко з ними працювати, тому що, перше, вони мега пігментовані, друге, вони тінтовані, як я зрозуміла. Да, вони тінтовані. І в мене в відтінку чотириста три. Я дуже люблю рум'яна, вони мені заміняють все. Контурінг, якісь, не знаю, там, скульптори, бронзери. Цією штукою я обмазую пів обличчя. Настільки я люблю рум'яна. І, кстати, у мене максимально мало часу залишилось на макіяж, я нічого не встигаю. Далі я взяла підводку від Top Face. Вона не скатується, не змазується, але нею дуже важко працювати. І останнє це від Catrice. У мене саме звичайний отакий от Color Fix для блондинок, а, гель для брів. У мене брови дуже жорсткі, але вони стоять уже ізначально добре. І для мене це як спосіб більше підкреслити, зробити їх більш чіткими і вираженими, а не зафіксувати. Тому в плані фіксації і так далі я, ну, не особо парилась, мені все одно підходить. Також я використовую виключно тільки два пензлика в своєму макіяжі. Перший ось такий більш як бочечка для консилера і отака скошена бочечка для рум'ян. Я своє лице покажу до. Ясна річ, так як у мене зараз прищі, то я наношу от сюди, от сюди, на прищик, естественно, на ось цей прищик, естественно. Я вже нічого не бачу там, <laughs> так що ми переключаємося на телефон. Капелька тут І дві капельки сюди. Зараз це виглядає странно, я знаю. І далі просто пензликом я розтушую всю цю історію. Тушую я мовчки, <laughs> тому що говорити і щось робити паралельно я не вмію. Я максимально однозадачна людина, яка тільки існує. Взагалі, я, до речі, читала, а ні, по-моєму, можу. Я читала дослідження, при яких, типу, однозадачність – це нормальна історія, і навпаки, розкидувати свою увагу на багато справ одночасно. Так, давайте тут чуть-чуть підсохну, бо там прям жирний прищ. Це не дуже класна штука. І краще, звісно, концентруватись на одній справі. Трошки заходжу на ніс, тому що в мене там просто нескінченна кількість чорних цяток. І переходимо до очей. І я частково з цим згідна, тому що якщо я роблю а, дві справи одночасно, я роблю дві справи одночасно неякісно. І так само, якщо я хочу запам'ятати якусь інформацію, я повинна повністю сконцентруватись виключно на цій інформації. Ви вже бачите, що він засвітлий. Так, він засвітлий. <laughs> Але в макіяжі далі цього видно не буде. У мене підлаштується під тон шкіри і мого обличчя весь цей консилер, і його таким світлом прям видно не буде. Чесно, косметику я, в принципі, на обличчі не люблю, мені незручно. І так, в принципі, наразі я розташувала. Так це виглядає. Синячки перекриваю просто нормально, не сказала б, що прям добре, але жити можна. У мене є ось такий бі бі Blush від Ламель. Але зараз я в своєму екранчику і в телефоні не встигну нафарбувати цю штуку. В мене вона застигає моментально. Переборщити з ним мені простіше простого, тому не в цих умовах, щоб робити цією штукою макіяж. Я думаю, що ви у багатьох блогерів вже бачили цю штуку, тому, е... тому я просто вам покажу, що я її теж купила, в мене вона теж є. Я теж нею користуюся, дає вона ефект плюс-мінус так само, як ось ці у мене абсолютно брудні, засрані, <laughs> старющі. Ну, вони не старющі, вони просто засрані від того, що я отак їх набираю і потім сюди отак їх тапаю. Рум'яна від Wibo, це польський бренд, я думаю, не знаю, принаймні в Польщі він продається. Тому його я просто отак наношу, от сюди отак от стираю, <laughs> все роблю брудним. І просто ним зроблю собі макіяж, тому що інакше я все засру, не встигну, психану, піду змивати, затягну, запізнюсь на роботу, а ми за розумні вибори, а не просто. І так, я е, наношу рум'яна на скулу сюди. Я вже бачу, що <laughs> переборщила. Сюди, ну нічого. І так, я наношу сюди на скули, витягую теж на ніс, тому що я дуже люблю отак от.
Собі тут робити таку історію. Так само я фарбую повіки, більше акцентом на кут повіка, але розтягую на все повіку. Я говорила, що рум'янами я роблю все. М-м, я вже така рум'яна. <laughs> Якщо я бачу, що я з рум'янами якось перебарщую, а тут уже я бачу, що я перебарщую, я беру пензлик від консилера і ним я підтушовую всю цю історію. І якраз в мене виходить такий симбіоз, але після цього я завжди його мию, тому що інакше він залишить рожеві штуки, і потім ним буде макіяж робити важче. М? Добре розтушувала? Далі, наступним кроком ми візьмемо ось цей от фікс, саме звичайний гель для брів від Catrice. Я просто отак прохожусь і роблю на них саме, ну, такий просто акцент. Типу, вони в мене є. Ось така різниця. Різниця видно. Особливо те, що вони різні. <laughs> Але я з цим нічого не зроблю. Це генетика, я можу їх до дуже тонкого стану вищипати, і тоді вони будуть одинаковими. Але мені не подобаються такі тонкі брови на мені. І я просто змирилась з тим, що в мене різні брови. І все. <laughs> І я з ними живу, і почуваю себе з ними нормально. В принципі, поки що, мені все подобається. Далі підійшов самий час нашого макіяжу очей. Тому ми вооружаємося жовтим олівчиком. І, напевно, зараз буде найважкіший <laughs> момент, тому що мені доведеться фарбувати під стрілку або над. Яка децизія важка. Знаєте, що я переживаю? Я переживаю, що я зроблю нерівно. І в мене зовсім немає часу на те, щоб переробляти. Тому я зроблю під низ. Ай, поїхали. До речі, одним, одною рукою це ще не робила, мені здається. Ну, мене вийшло. <laughs> Давайте на другому оці. Угу. Початок положено. Видно, да, що я фарбую? Мені кажеться, не видно. Фарбую і відтушовую сюди. От в таку товсту стрілку. Окей, і тепер оцю основу ми з вами розтушуємо пензликом. Я знаю, що дівчина по-любому використовувала або базу, або з самого початку виключно тільки тіні. У мене з кольорового тільки олівчик, тому ми ним будемо старатись робити таку історію. Ну, ви знаєте, прикольно. Робимо другу сторону. Роблячи от таку стрілку. Мені здається, я тут більшу стрілку зробила. Ну, ладно. І тепер тушую. Ну, виглядає це все діло, звісно, інтересно. Перейдемо до фарбування е, моїх вій в білий колір. Да, тепер в мене не тільки ось цей кусок буде білий. І я це можу отак от халатно робити, тому що тут не треба сильно дивитися. Це така база, основа, плюс, е, типу, це впливає на ріст вій. Зараз починається настоящий челендж, тому що я дуже, в принципі, навіть в зеркалі важко мені фарбувати вії. У мене все відпечатується, вії склеюються. Як робити це сюди, я не знаю.
Йоу. Взагалі, я планувала знімати а, макіяж такий прям запарюватись, фарбувати, робити його дуже таким цікавим, активним. Але, розставляючи всі пріоритети, я розумію, що мені важливіше зараз просто класно нафарбуватись, зняти, змонтувати, вам показати, викласти, ніж запарюватися, по сто раз переробляти, психувати і така всяка історія, відео. Знаєте, що мені допомагає просто викласти от все-таки це відео, а не чекати, щоб воно було ідеальним, тому що я років... От я зараз не злукавлю, я реально років чотири, може навіть п'ять, я хочу бути блогером. Ще навіть до карантину в мене було таке бажання. Але я цього не робила, тому що я чекала якоїсь ідеальності. Ідеальної камери, ідеального случая, ідеального, не знаю, ідеальних обставин, ідеальних людей навколо, ідеального всього, чого-небудь, тільки ідеального. І тоді, типу, я можу собі дозволити знімати відео, я можу бути цікава інтернету, я можу хоч щось. Навіть якщо я не зробила все, що я запланувала, не виклала ідеальні кадри, не виклала ідеальне все, але просто зробила, це краще, ніж не зробити. Тепер олівчик для губ. Я в одної блогерші побачила дуже цікаву методику, скажімо так. Вона наносила куток-куток, тільки ось тут наверх і на середину такою галочкою, і чуть-чуть зверху. Я попробувала, мені сподобалось. І зараз я вам покажу, як це в моїй інтерпретації виглядає. Приблизно ось так. Я чуть-чуть підтушовую. І плюс роблю блискучі губки. Красиві. Ну що, все? <laughs> На цьому весь макіяж закінчився. Мені пора взагалі вже таксі викликати і їхати на роботу, збиратися. Перед вами ось такий результат. Ну, а я вам дякую за перегляд. Буду старатися викладати для вас відео все більше, більше і більше. Вам я бажаю гарного дня, щоб ви почували себе добре, класно, насичено і зробили ту річ, яка для вас важлива, якесь хобі для себе і наповнили свій день чимось класним, щасливим, красивим або себе зробили такими. І все. Пока-пока!